Привітки-привітки усім. От, докупила трошки ще насіння квітів. Хочу вам показати. Отакий у мене буде ще дельфініум, гордеція, такі класні квіти, бальзамін. От, і мак восточний. Такі от якісь цікаві квіти. Подивимося, що тут про нього пишуть. От, цікаво. Що тут дуже ніжний, романтичний однорічник. Оце у нас що? Дельфініум. От, рослина компактна, завишки близько 40 см. І листя ажурне, сильно розсічене, квітки неправильної форми, великі діаметром 3-5 см. Це мені подобається. 5 см, полумахрові, зібрані в колосоподібні суцвіття. От сині, фіолетові, червоне, різноманітні, мікс, мабуть, якийсь. Так, потім цвітіння тривало з червня до заморозків. Для посадки краще всього підійдуть сонячні напівтіністі від вітру місця. Вирощують посівом насіння у відкритий ґрунт, це теж мені подобається. В травні або під зиму на розсаду. Насіння висівають в березні. Дає рясний самосів, використовують в змішаних квітниках, рабатках. От хочу спробувати. От його можна посіяти, от бачите, можна посіяти 5-6 місяця навіть, або от на розсаду, щоб раніше були квіти. І от 5-го, якщо от на розсаду 3-го, 4-го посадити, то в 5-му місяці, в 6-му будуть отакі квіточки. І розмір між ними повинен бути 20-30 см, щоб було гарне цвітіння. Такий дельфініум, цікаво, от що з цього вийде. Потім гордеція, що тут про неї пишуть, теж цікаво почитати. Витончена однорічна струнка рослина до 40 см, завишки густим яскраво-зеленим листям, великим і напівпрозорим шовковистим блиском, повним квітками різноманітного забарвлення, діаметром 5-8. От я люблю, щоб великі були квіти, 5-8 см. Легко впишеться в будь-який садовий ансамбль. В період масового цвітіння гордеція монарх являє собою дивне видовище, а кожен кущ нагадує шикарний букет. Можна вирощувати в вуличних вазах і балконних ящиках. Така от гордеція теж можна от її висіювати 3-5 місяця, на розсаду ні. В третьому, відкритий ґрунт краще. І от 23 см між квітами, мабуть, розсіяти. І от такі от ці чудові квіти, гордеція. 7 гривень вони коштували, не дорого. От потім бальзаміну такі якісь цікаві теж квіти, ніколи не сіяла, хочу спробувати посіяти. Бальзамін, камелія, ще й по-іншому, мабуть, назва.
Теж однорічна рослина, бальзамінові пірамідальної форми до 45 см заввишки, теплолюбна, тіновитривала, досить вологолюбна, стебла м'ясисті, легко ламаються, у вузлах квітки великі, діаметру до 4 см. От квіти всі великі, люблю, цікаві, прості або повні, камелієподібної форми. Білого, рожевого, лососового, фіолетового забарвлення, квітне у червні-вересні, оригінальні плоди, дозріваючи, вибухають при щонайменшому дотику, розкидаючи насіння на значній відстані, пошкоджуються навіть легкими заморозками. Не зносить надлишкового перезволоження, вирощують в квітниках, вуличних вазонах, контейнерах, можна вирощувати як кімнатну рослину. Теж от можна або на розсаду в третьому, четвертому місяці, або от, ага, мабуть, краще на розсаду її сіяти, не можна в ґрунт. Да? Не зносить, то його краще, мабуть, розсадним способом сіяти. От, щоб ось такі от, треба, наче його на розсаду, в ґрунт от зачоркнути, наче не підходить для ґрунту. І також такий мак восточний, падишах називається, такі цікаві квіти. Подивимося, що тут про нього теж пишуть. Чудова багаторічна суміш з рясними дружніми цвітінням формує кущі висотою до 80 см, квіти великі, чашоподібні, до 12-15 см. Ви поняли? Такі великі квіти вирізняються стійкістю, чудово пасує до групових, значить, клумбах, от, в різних фазі розкриття бутонів, і його краще от сіяти в ґрунт. Розсада ні, в ґрунт треба сіяти в п'ятому-шостому місяці. От, і 50 см один від одного, щоб були квіточки розположені. От такі от, мабуть, їх потім, коли проростуть, трошки пропікірувати. І от такі класні квіти будуть в п'ятому-шостому місяці. От такі чудові квіточки сьогодні собі взяла ще, мені попалися. Зараз багатий вибір різного насіння цікавого продають. Можна собі вибрати. Отаку от камелію треба спробувати розсадним способом посіяти. От на розсаду цікаво. Усім дякую, всім до зустрічі в нових відео. Пишіть в коментах, які ваші улюблені квіти, які ви порекомендуєте квіти сіяти. От, багаторічники або однолітники. От, пишіть, які квіти у вас цікаві на каналах, які ви рекомендуєте. Усім чудового дня, усім до зустрічі. Підписуйтесь на мої ще інші канали в рекомендованих. От, не забудьте і на це підписатися. Усім до зустрічі. Пока-пока.